Вітаю, друзі! Для орків вона, як і всі українці, нацистка. Для нас вона доброволець-парамедик, яка з початком повномасштабного вторгнення вивозила людей з Маріуполя, потрапила в полон і в нелюдських умовах пробула три місяці. Гостем програми «ТакProСто з Христею Равлюк» є народний герой України, доброволець-парамедик Юлія Паєвська Тайра. Вітаю, Тайра! Дякую за зустріч і можливість поспілкуватися.
Вітаю.
Після останнього звільнення з полону азовців ви в своєму Фейсбуці закликали спільноту дати їм час і не діставати. Чи почуло вас суспільство?
Не знаю, думаю, що почули.
Ви побачили там, тобто, що ефективність, почали менше, так би мовити, уваги приділяти е, тим, кого звільнили.
Тобто менше. Ні, уваги менше не стало, їх стали менше чіпати. І це, це важливо.
Угу. А ви багатьох з них знаєте, наскільки я розумію.
Да.
І я так бачила, що начальника поліції Маріуполя ви особисто знаєте там.
Я дуже багатьох знаю, да, да, да.
А чи вдалося вже з кимось поспілкуватися і про що вони вам розказали?
Так, звичайно. Я не маю права в прямому.
Ну, хоча б з тих міркувань, чи було так само, як з вами, ви ж маєте з чим порівнювати, чи, власне, змінилися методики ратищі?
Комусь було так же, комусь трошки легше. Двох своїх друзів я більше ніколи не побачила. Є така інформація. Їх забили в полоні насмерть.
Угу. Тобто методика до всіх однакова, але буває і, і різна.
Ні. Методика різна, але нікого не вітали там, скажімо так. Комусь легше, комусь важче.
Чи пропонували вам у владі займатися питанням звільнення військовополонених, тому що ви людина, яка пройшла полон і, очевидно, знаєте нюанси?
Ні, не пропонували, але зі мною, зі мною, зі мною тримають зв'язок, і я там іноді консультую, якщо є потреба в тому.
А хотіли би ви?
Так, я хотіла би займатися, то хотіла б допомагати.
Тобто ви хотіли би запропонувати, можливо, владі, щоб на вас звернули увагу і взяли вас в переговорну групу, чи ведуться якісь в цьому напрямку розмови?
Я думаю, що якщо владі потрібно, то вона звернеться. Я не звикла нав'язувати свої послуги.
А наразі просто до вас звертаються про консультації, я правильно розумію?
Ну, так, і я прошу іноді про інформацію. Яку... Тобто це така співпраця.
Поїздка у Вашингтон, де ви давали свідчення Гельсінській комісії, які у вас залишилися враження і чи не втомився світ, зокрема Америка, від нашої війни?
Ані Британія, де було до того, ані Америка не втомились, все нормально. Я не відчула точно, що інтерес якось загасає, хоча я, звичайно, напевно, що під час піку цікавості до України я була якраз на підвалах. Тобто я не знаю, як, як було тоді. Зараз я не, не відчула, що комусь не цікаво, що хтось там позіхає. Тобто всі дуже зацікавлені, всі намагаються розібратися в тому, що відбувається, вставлені до полонених, як це все е, у них построєно.
Угу, побудовано. А які враження взагалі від того, як вас там приймали? Тобто, я так розумію, що зі всією щиротою душі до вас ставилися, так?
В Америці е, при, прекрасно, прекрасно приймали, звичайно.
Міжнародні організації О О Н і Червоний Хрест виявили свою неспроможність, показали у звільненні військовополонених. Ну, Росія фактично нехтує ними і не звертає на них увагу. На вашу думку, чому світ не спішить визнавати Росію спонсором тероризму?
Це геополітика, міжнародна велика політика. Я не можу коментувати це, я не є експертом в таких речах. У нас повний Фейсбук диванних експертів, питайте їх.
Ну, <laughs> у вас же ж є своя думка з цього приводу.
У мене є думка, я думаю, що, я думаю, що забагато як це, векторів, інтересів різних груп і політичних, і суспільних на цьому питанні стикаються.
І вона цінна.
І, ну, треба розбиратись в цьому, аби пояснити, і це не на дві хвилини розмова.
Угу. Результати ефективності української влади у звільненні полонених ми, в принципі, вже побачили. На вашу думку, що повинен робити світ, щоб нам допомагати визволяти наших героїв? Чи він уже щось робить, просто ми про це не знаємо?
Безперечно, робить, і е, я бачу, що зусилля світу е, приносять свої результати. Дещо я не можу коментувати, просто, ну, через те, що ще не на часі. А
Чи достатньо їхніх дій, на вашу думку?
дивлячись кого, дивлячись в якій царині, там дуже багато моментів. Загалом ефективність є. Я все роблю, і всі, хто займається цими питаннями на міжнародному рівні, роблять для того, щоб світ усвідомив, наскільки серйозна загроза для всього світу ця ситуація.
Бо о, деякий час багатьом здавалося, що це є суто українська проблема.
На жаль.
Ну, наразі такого нема.
Угу. Незважаючи на санкції потужних спротив Збройних сил України, Росія досі впевнена у своїй безкарності. Чому?
Ну, я не знаю, що там в голові у дяді Володі, я чесно не знаю.
Ну, у вас є припущення, давайте так.
У мене є кілька припущень, але ну, толку з того, що я їх озвучу, ну, скажіть мені.
Е, ваша думка є важлива, тому що ви є лідер думки, і, можливо, ця думка наштовхне, так би мовити, в майбутній боротьбі і допоможе. Тому, якщо ви маєте цю думку, буду вдячна, якщо ви її озвучите.
Мені здається, я так спостерігаю, що Путін пішов ва-банк і випробовує на міцність і світову спільноту, і Україну. Це вже всім ясно. Просто питання, наскільки далеко він здатен піти. Ми вже розуміємо, що стільки зроблено горя, стільки злочинів, що відкатить назад не вийде. І або його зупинять, або він зупиниться сам, або нам доведеться йти до кінця, і все це надовго. Подивимось.
Ва-банк – це ядерна зброя? Ви вірите в те, що він ризикне?
Ну, вір... Ну чому ні? Якщо, якщо, якщо він толерує те, що робиться в катівнях з нашими полоненими, тобто, ну, звичайно, що він в курсі. Яка різниця, скине він бомбу чи ні? Це питання десь приблизно одного того самого ваги, ну, тобто по вазі. Це злочини проти людства.
Ви жінка і в перших двадцять днів були в Маріуполі в самому пеклі, хоча, в принципі, мали можливість виїхати. Що вас стимулювало залишитися? Чому ви не виїхали, коли розуміли, що там буде чи не найгірша ситуація?
Ну, через те, що я була необхідна там, де я була. Тобто в мене було чим зайнятися, я не звикла думати про себе.
Страху не було?
Ну, звичайно, страшно.
Але було те, що перебороло страх.
Я, може, я якось інакше страх сприймаю, він мене не обезсилює, він мене примушує діяти. Тобто, ну, в мене ніколи не буває такого, що о, і ступор. Ні, ніколи.
Чи це така захисна реакція, можливо, на страх?
Ну, може, це хімічні реакції організму, я не знаю. Можна в цьому розібратися, але я не маю часу наразі.
Угу. Тобто ви були переконані в тому, що ви маєте бути там, де ви були на той час?
Ну, я бачила ефективність того, що я роблю, разом з героїчним п'ятсот п'ятдесят п'ятим Маріупольським госпіталем. А, тобто це була дійсно крута співпраця. Я була там, де треба, і я розгружала лікарів, які займались безпосередньо пораненими там операціями, наданням кваліфікованої медичної допомоги. Я робила те, що вмію, я роб-, працювала на сортировці. Тріаж, так називаємо.
Угу. Ваші розповіді про м, тортури, які я читала, нагадують мені розповіді моєї бабусі, яка була зв'язковою УПА, і м, перед тим, як попасти на Сибір, її теж катували. Ем, на вашу думку, все-таки змінилися десятиліття, а рашисти застосовують одні й ті самі методи. Чому історія повторюється і знову на нашу землю прийшла, прийшла війна?
Тому що свого часу, я думаю, що народ або населення Росії нічого не зробило, аби зупинити цей жах. І якщо вони дозволяють це робити над собою, то чому а, вони мусять зупиняти цей безлад в Україні? Ну, логічно, правильно? Вони ж нормально сприймають, коли їх катують, коли їх е, знущаються над ними. І, е, кілька днів тому там зґвалтували якогось поета гантелею. Ну, як це взагалі? Ну, я навіть уявити собі такого не можу. <laughs> Ну, як? Для них це практично нормально. Вони, ну, ужас, ужас, ну,
Ну, не настільки. Ужас.
ну да. Не, не, напевно, недостатньо, щоб піднятися і скинути цю владу.
Угу.
Я не знаю.
Ну, але бачите, зараз історія з мобілізацією показує те, що хтось та й щось здатен а, і на якісь акції протесту, хоча це дуже маленький мізер, і це в основному Казахстан.
Ну да, а, мене порадував отой хлопець, що застрілив, ну, стріляв в воєнкома.
Воєнкома?
Ну, тобто порадував. Звичайно, я не радію смерті людини, ну, просто як медик і як сучасна людина я цього не можу цьому радіти. Але то, що є люди здатні на такі речі, може, це занадто радикально, але вже може когось заставить задуматися. Іноді такі особистості в історії відіграють сильну роль.
А як думаєте, це може перерости в революцію, яка потім знищить путінський режим? Чи це нереально?
Ми можемо згадати події початку ХХ століття, Перша світова війна, і коли царя знесли саме солдати з фронту.
Угу.
Можливо, ну, тобто історичні такі факти відбувались. Ну, не знаю, не знаю.
А в який сценарій повалення Росії ви вірите?
Я не знаю, я не живу в Росії. Щоб е, давати такі судження, треба дихати тим повітрям і відчувати, що вони відчувають. Те, що доходить до мене, це, то, тобто я іноді, коли маю час, я продивляюсь тих, хто, хто дає спротив режиму, але це не дуже великий відсоток. Як завжди, це може, ну, до п'яти відсотків. І тільки коли все це почне сильно діставати народ, тоді, можливо, спрацює. Кілька днів назад, чи позавчора, чи вчора я висунула таку ідею, що мобілізацію Путін забирає з оперативного простору людей, котрі могли б чинити спротив, ну, чисто теоретично. Тобто це люди призивного віку, які якраз здатні на таке, ну, теоретично.
Угу. Якщо повернутися до Маріуполя, була, в принципі, інформація, як і про кожне місто, яке захопили велике в Україні, що його здали. І дивна була трошки поведінка мера міста Бойченка. Вашими очима, які висновки ви можете зробити з того, що ви бачили? Чи можна говорити про те, що місто не так надійно охороняли і захищали?
Зе Се У і Нацгвардія, прикордонники робили все, що могли. І це було дуже достойно. І могли би протриматись більше, якби була допомога. Але об'єктивно ситуація на фронті не дозволяла. Ну, я просто бачу, що це було неможливо прорватися саме до Маріуполя, але це недолік в плануванні попередньому. Тобто так, це такий просчот, який стався кілька років тому. Тобто треба було раніше думати щодо цієї ситуації. Щодо Бойченка, його не було в місті.
Угу.
А, його не було в місті.
Фактично з перших днів, я так розумію.
Я була на нарадах, як це, в мерії, кілька разів їздила. На координаціях якраз дій спасателів, поліції, медиків і цивільних, і військових. Тобто все це працювало одночасно. Маріуполь-водоканал.
Це була дуже складна робота через те, що постійні ці обстріли, і дуже було важко з тим розібратись. Коли кількість загиблих цивільних дійшла до критичних чисел, стало питання просто, де їх ховати і як з цим бути. І згадалася історія блокадного Ленінграда, коли просто в братські могили складали цивільних. І таке саме рішення було прийнято на тих нарадах. Далі.
Атеїстів на нулі немає, зазначили ви в одному зі своїх інтерв'ю. А чи пригадуєте якесь диво, яке трапилося на ваших очах?
Див було багато, я не хочу про це говорити.
Як знаєте? А взагалі, чи можна звикнути до смерті на війні, особливо медикам?
Тобто звикнути до смерті. Що ви маєте на увазі?
Маю на увазі, що те, що на війні постійно гинуть люди, ну от, це вже для медика як робота. Чи кожну людину медик все рівно пропускає через себе?
М-м, всі люди різні і по-різному пропускають.
Смерть.
Я не знаю, як від... я за себе можу сказати, але не, хо...
Скажіть за себе.
але не хочу. Я вже втомилася, мені час іти.
Тоді завершуємо, але хочу запитати, що б ви порекомендували тим, хто зараз в полоні, як вижити, коли смерть поруч?
Вони вас не почують. Вони це не почують. Але я скажу,
Скажіть.
інформації не доходить жодної звідти. Це все таке сарафанне радіо, як хтось десь почув, інформація приходить перекрученою, все, що доходило до нас туди, було спотворено або на сто вісімдесят градусів, або взагалі не таке. Але я скажу, не втрачати надію, чекати наступного дня. Можливо, саме завтра буде той день, коли оцей, оцей проріз в залізних дверях щолкне і скажуть з віщами на вихід і, і назвуть твоє прізвище. Треба чекати. І треба знати, що все буде добре.
На завершення запитаю вас, ви зараз займаєтеся волонтерською місією, фактично доносите світу правду про рашистів і їхні катівні. А ким ви себе бачите після перемоги?
Я не строю таких планів, я не маю.
Хочеш насмішити богів, розкажи їм про свої плани. Це така давня-давня мудрість. Да?
Поки що ви робите те, що можете.
Я роблю то, що можу, там, де я найбільш ефективна наразі. Якщо треба буде піти на фронт, я з задоволенням.
Здоров'я дозволяє?
А, ну, щось я з цим придумаю. Здоров'я ще не дуже, але набагато краще, ніж можна було очікувати насправді. І треба буде, я взую берці і піду радо робити те, що я дуже люблю робити, рятувати людей.
Угу. Я вам дякую, Юлія, за відверту, просту і водночас нелегку розмову.
Дякую.
Хочу побажати вам сили, витримки, міцного здоров'я і будувати плани на майбутнє після нашої перемоги. І дякую вам за вашу мужність і незламність.
Дякую. Всім дякую.
Глядачам нагадаю, що гостем програми «ТакProСто з Христею Равлюк» була парамедик-доброволець Юлія Паєвська Тайра. Бережіть себе, бережіть своїх рідних і разом ми збережемо Україну.
Тримаємось. Дякую.